Але навіть у війни є правила. Правила затверджені різними конвенціями, як поводитись з дітьми, з цивільним населенням, з полоненими. А ворог, який на нас напав, воює без правил. Нічні обстріли по мирних жителях, провокації. Останнє те, що всім болить, це підрив Каховської ГЕС. Без дотримання будь-яких правил війни. Знаєте, такі хлопці і дівчата, як Денис, які зараз там, на Сході, воюють за правилами ведення війни, які віддають своє здоров'я, віддають своє життя. Вони нам всім показують приклад того, що всі маємо бути згуртовані. Кожен на своєму фронті, кувати нашу перемогу. Шановна громадо, завжди в ці дні тут святкували День міста, який мав би бути завтра. А скільки вже за цей дев'ятий рік, 10-й рік війни ця площа бачила людських сліз. Однозначно перемога буде за нами. Але, напевне, мало хто може собі уявити, як тут провести якийсь розважальний захід. Скільки ця площа бачила сліз. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Всі знають, як Денис боровся за своє життя. Але, на жаль, Господь Бог розпорядився так, як необхідно йому. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!